Всім привіт. 3 часа ночі. А я тут як дурачок з телефоном бігаю. Думав, сниться. <clears throat> Чую, вроді погримить. Даже дощик крапає. Може, і нас трохи зацепить. Я ж казав вчора вечором, що зі сторони Кременчуга щось там трохи тянуло і воздухом <clears throat> свіжим таким <clears throat> отдавало. Я вже що тільки не робив. І машину мив, і город поливав, а щось доща ніфіга нема. Чую, то там десь іде дощ, то там. А у нас тут видно, відьми не дають доща, щоб дощ пройшов. Може, вони зараз сплять, ті відьми. І все-таки у нас трохи пройде дощик. Ну такий рівнесенький зараз іде. Вітерець такий, ну, невеличкий. Що там, Мухтар? Страшно? Іди в будку, ховайся. Ну, поросята щось не сплять, бляха. Це хоч стаканчик хоч може намокне, а то він вже забув, коли останній раз у нього дощик, тут вже воно аж паутина вже виросла. Тір наш там стоїть. Не знаю, видно вам чи не видно. Пролітає трохи дощик. Ай, хорошо як. Да, ось так. Дощик. А, бачите, трошки накапало. На спину так ляпає. Приятно. Так, все, пішли ми тоді в хату.
Може, трошки нас зацепить все-таки. Хоч трошечки. Бо ні трави нема, ніфіга. І суданка вроді б то зелена, а не росте ніфіга. Фух. Ну блін, воздух хоч трохи освіжило. Не знаю, як, звісно, утром буде парить. Ну зараз так приємно дихати. Так, все тоді. Пішли ми далі спати. Якщо, звісно, спатиметься тепер. А утром встанемо, подивимося, що воно. Гримить. Ну далеко десь гримить. Не дуже близько. Блін, аж трохи аж холодно стало. Намок так. Все, пішов я, Мухтар, спати. А ти тут сторожуй, щоб дощ нікуди не йшов. Так, всім привіт. 19 липня. Коротше так, погриміло, пошуміло. Трохи дощик напустився. Де воно було? Коротше, міліметр десь там випало, якщо ще посчитати. З мухами, там, комарями. Ех, така була надіжда, що промоче хорошо. Оце, коротше, такий дощ пройшов. Ну, хоч воздух освіжило. Коротше, не дають відьми нам доща. Ну і що. Добре, тоді будемо йти работать. Так, сьогодні хмарненько. А як хмарненько? Ну, сонце хоч не так пече. Вітерець. І такий вітерець прохладний. А, ти що? Хоч якийсь деньок дасть нам трохи перекурить. Ну ти що, блін. Дихати не було чим. Так, що, коротше, поки тут отвір ось просверлив, і электричество закончилось. Тут ось герметиком цей замазав, де заводський був. Отак не дуже, звісно, шланга перегнута. Ну, я ж кажу, там должно бути буквою Г. Ну, що маємо, те маємо.
Отаке получилося. Витяг фіксатора той. Де я його, блін, дів уже. Хотів трошки там наварити, а электричества нема. Воно тут вроде і не сильно, ну поки вже зняте, можна було б трохи його начвіркати. Ну, то коробку можна зараз поставити. Воно там вроде б то должно б зайти. Так, підвісив отак за вал. Будемо зараз пробувати вішати її. Зараз, ну, вже там пообезжирював і тут пообезжирював бензином. Зараз підвісимо, подивимося, як воно що, а тоді вже на герметик намажемо, прив'яжемо прокладочку. Ось, бачите, це з фільтра топливного така вірьовка, класна штука. Бува, десь щось підмотати. І так само собі прив'язати прокладочку, щоб висіла. Так, ну, зараз ми її туди от транспонтируємо і будемо пробувати вішати. Ну, я думаю, що должно получиться. Не так, конечно, що ідеально. Ну, я думаю, що ми тоді вдвох тут вже точно справимося. А може, навіть і сам. Подивимося. Так. Бачите як. Тут болтик шайбочкою поставили. І це на ньому зараз висить. Я думаю, що я його і сам вставлю. Так, ну що я вам скажу, що оця система спрацювала. Вона якраз отак, бачите, якраз <clears throat> чітко. Трошки ота сторона переважувала, бо типа ми ж тут зацепили якби під один край почти. <coughs> Бляха, що воно <coughs> в горлі пересохло. То якби там не дуже важко за той вал, ото зчеплення туди якби і не ставить. Ну і раніше як ставили оце вручну, то ніколи зчеплення там не ставили. Навіть як коробка була з тієї сторони, то взагалі удобно було. За вал узяв. Ну, коротше, якби удобно було держатися. <clears throat> То, коротше, теж так трошки підправив з тієї сторони. Болтик нижній наживив. Ну, коротше, якби без проблем, чітко. Мені аж понравилось. Сам, без нікого. Воно тут ось цей висить. Трошки там то припідняв там чи приопустив. Воно ліг собі там лежиш.
Так що, хто той, беріть, як кажуть, на вооружение. Я сам перший раз оце думаю, так щось глянув мельком, думаю, вроде б то так совпадає, думаю, попробую. Зразу хотів тут пластину там зробити, на ній вухо там приварити. Ну, світла немає. Думаю, коли воно включиться, хрен його зна. То взяв болтик на 8. Вон звідтіля шайба. І все воно чітко працює. Так що коробка у нас вже, в принципі, прикручена. Зараз оцей кронштейн будемо ставити. Тоже кинувся я тоді теж витягувати. Як хто знає, завжди отут з цього краю трохи якесь заплескане. І з тої дерев'яшки еле витягується. Та запустив генератор та обточив. Бо то ж там в коментарях пишуть, що типа сіки техніки, сіки всього, генератор надо. Генератор є. О, свет дали. <laughs> Прикиньте. Так, надо виключити. Зараз тоді наварим та поставимо. Генератор є, колись ще дуже давно виписав. Короче, 5,5 кВт, типа кажуть, да, все там, блін. А тільки вони не доказали, там виходить три розетки, ну і 383 фази. І воно все розкинуто. І там, короче, і по 2 кВт толком немає. Бо млин, виходить, 2,8 кВт. Він запускається, робить, а тільки зерно починаєш це, і він зразу дохне. То таке. Води там коровам, якщо що, наточить, там болгарка, сварку не тяне. Ну таке, як кажуть. По мелочах. А надо, конечно, щоб було. Бо щось такі времена наступили, надо, щоб <laughs> все своє було, блін. Бо куди не кинься, везде якась жопа. Так, добре, тоді зараз, поки світло є, бігом наварю та хай остиває. Тоді залізу той кронштейн поставлю. І що у нас там іще? Тоді тормозок поставимо. Отой. Так, жінка млин запустила. Щеплення нема, як поки, бо подшипників нема. Ось кореш мені підігнав диск щеплення. Так, вроді б то й непоганий. Но є ось з однієї сторони трошки такі тріщинки. Ну, я думаю, що він ще попрацює якийсь рік-два. А і воно з цієї сторони трохи є. Ну, походить ще. Шліци нормальні.
Так що отак. Надо ще подшипники це прикупити. І щеплення вже теж, в принципі, можна ставити. Так, все, працюємо ми. Так. Є у нас тут циліндрик такий. Трохи, коротше, він підслинює. Думав переробляти <coughs> на тросик. А потім <clears throat> вспомнив, що колись в одного діда на базарі купив циліндрики отакі. Один був поставив на комбайн, на той, що був продав Нівку. І пам'ятаю, що вроді десь ще один був. І вроді б то таке, як вони з Запорожця. Не знаю, точно не буду утверждати. Ну там дід тоді продавав запчастини з Запорожця. І я в нього це купив. Так, вроді б то все по кріпленнях. Все підходить, даже трубочка на цю сторону, так як і тут. І соплячок той. Все таке, вроді б то ідентичне. Зараз будемо переставляти. Уже кожушок оцей, звісно, лопнув. Там його взагалі не було. Так, що там уже потроху движеться. Короче, движеться. Поставив вже той тормозок. Надо було тягу там трохи підтягнути. Може, хто не бачив. Получається, був ручник, а тягу переставив, ось на педаль приварив отакий типу многодирочник із прополочного культиватора. І тепер педалю ручник той типа тормоза. Ну, це самі надіжні тормоза. А ці вже всі повикидав, немає. Даже педаль одну все відрізав. Надо трохи підтягнути, кинувся, блін. Ніфіга не той. Цей рогачик отут стояв, закис, я його стукав і заливав, ніфіга. Прийшлось трохи розрізати, ай, блін, гаряче. Трохи надрізати. І він пішов. Ну, тепер я його проварив. Хай остине, та будемо накручувати. Так, поки те остиває, будемо крутити оце. Так. Будемо, коротше, верхнім решетом трохи займатися. Надо отут трошки щось придумати, щоб менший був люфт. Потім треба ключик зробити, бо власники не дали.
Так, і тут надо тоже люфти. Покажу вам чи ні. Короче, везде по чуть-чуть. Короче, півдня крутиш, крутиш, а воно даже і не шевелиться. Сейчас надо якісь шайбочки сюди плотненькі. Другі ці пошукати. Шплінтики сюди. Тут надо цю закльопку зараз знімемо. Може, прийдеться тут отвір просверлить більший. Бо я так понял, вже тут на цій стяжці то ли вже вибило, то ли или сюди якусь шайбу приваримо. Надо от розчепірити, то, мабуть, понаварювати на самі. Ось, бачите, вибито. Короче, робота є. Так, короче, тут люфти поустраняли. Тут усе, там. Тут усе замість тієї заклюпки болтиком скрутив на 12. Короче, все тут мертво тепер. Цю прийшлось перегнути вгору. Розпиляв, вже там хтось <clears throat> його вже й підгинав. Бо виходить, оця <clears throat> отак сюди торчала. Не було як регулювати. Трохи припідняв, щоб вище швеллера була, щоб можна було ключ запхати. Сейчас. Такий клюник зварив по шуріку. Короче, якась головка була з Т-150 з СМД. Кришки клапанів. Удобство, бля. Тепер, бачите, трохи вище, а то геть на уровні швеллера, що й ключа туди не запхаєш. Тепер все. Клац. І крути. Так, десь ще кусок трубки приносив я. Блин, вже десь. Ось. Зараз.
Переварим, і буде тут клюник торчать. А може, отут. Ну, короче, десь приварим. Щоб його не носити в кабіну чи куди, щоб він тут завжди під рукою був. Ну що, робота движеться. Решето вже вкинули. Артем прийшов, поміг. Саме погано болт вставляться от з цієї сторони. Ті ззаді то вообще там чітко. З тієї сторони тоже там удобно. А тут, конечно, еле-еле його пхали, блин. О, блин. Ну, короче, то не важно. Ці вже боковинки теж позакручував. Так, це вже теж поставили, це поставили. Короче, все тепер регулюється, все чітко. Це таке. Так. Тут ключ зварили. Місце для нього теж зробили. Що ми ще зробили? О, зірочки вже поставив. Цеп, звісно, вже розтягнутий. Подивимося, може, в мене там якийсь підберем. А може, на цьому ще трохи покосим. Так, цей дуже поміняли, поставили, але ще не прокачували, бо як вже зчеплення буде стояти, тоді прийдеться це все діло регулювати. Пружинки там ставити. Поки подшипників немає. Так, Артем уже тут болти вже пооткручував на ліфтера. Ну, короче, треба щось буде з цим робити, бо сюди дивився, видно, що по-живому рвало його. Треба якусь латку буде кидати, щоб якийсь ще сезон 2 покосило. І потім ще треба кое-які пальці буде пооткручувати, бо бачите, ці постальйонки чи противорежущі, як хто називає. Треба їх буде поприклепувати, бо багато є тут. Ось. Десь там ще в краю бачив. Короче, декілька штук є. Ну, це таке. Трошки сьогодні продвинулись в роботі. Завтра, може, варіатором займусь. Якби на нього запчасті є, є чим зайнятися. Дуже ремні теж такі. Це ще то півбіди. Це вже такий аварійний.
А вони зараз теж не дешево стоять. Ну, та нічого. Так, на удлинителі завіси треба поміняти. Ось є такі завісики. Бо тут воно щось таке. Воно то може і ходитиме. Не знаю, короче, подивимося. Тут можна вже ставити теж удлинитель. Це таке. Тут теж типу проварював, бо лопнуті були. Так, ну що, все тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.